Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 17 та 18 червня 2025 року. Сьогодні, 17 червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Це час завершення третьої фази, тому можна зробити повторні посіви насіння зелених культур та коренеплодових овочів, які не будуть закладатися на зберігання. Сприятливий час для посадки будь-якої розсади овочів та квітів та для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. До речі, сьогодні несприятливий день для різних заготівель із-за того, що місяць знаходиться в знаці стихії води, в знаці Риби. Завтра, 18 червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби, але о 10 годині ранку почнеться напружений та стресовий період переходу місяця з третьої у четверту фазу. Тому тільки до 10 години ранку можна зробити повторні посіви насіння зелених культур та коренеплодових овочів, які не будуть закладатися на зберігання. Також сприятливий час до 10 ранку для посадки будь-якої розсади овочів та квітів та для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами до 20 години вечора. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Знову ж таки, час стихії води. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 18 червня також несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 17 та 18 червня 2025 року. Місяць в знаці Риби, тому не можна чорний чай, каву, консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви, не пийте алкоголь і будьте уважними з ліками. Що ж такого смачного та корисного приготувати? Готуйте страви із будь-якої риби, з морепродуктів, морської капусти, готуйте гречану кашу, молоко, сири дуже корисні, всі доступні ягоди, фрукти, овочі, зелень, будь-які горіхи, гарбузове та соняшникове насіння повинні бути в меню саме 17 та 18 червня. Додавайте до різних страв прянощі і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, миру та добробуту, удачі у всіх справах, щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!